Розпочинаємо хресну дорогу біля Голгофи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось уже 2000 літ минуло відтоді, коли Ісус з'явився на землі. Його очі променіли Божим світлом, з його уст завжди линули слова правди, а серце було сповнене щирою любов'ю до кожної людини. Серед людей щораз більше поширювалася звістка про мудрість Божественного Учителя і велич чудес, котрі він чинив. Люди, які мали добре серце і любили справедливість, розуміли, що Ісус прийшов від Бога. Проте не всі прийняли Божого Сина. Деякі провідники ізраїльського народу не хотіли пізнати Божу мудрість, жити в любові і чинити милосердя. Це були фарисеї і садукеї. Вони боялися, що увесь люд відвернеться від них і буде слухати тільки Ісуса. Ненависть цілком опанувала їхні серця, і вони підступно звинуватили Спасителя в посяганні на владу римського імператора. То Син Божий став перед судом римлян, прийнявши несправедливий засуд смерті, і тільки згодом Ісусові учні збагнули, що то безмежна любов до всіх людей спонукала його стати на хресний шлях. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ані Пилат, який сидів у кріслі правителя, ані озлоблені садукеї і фарисеї, які вдавали із себе покірних громадян, ані підбурена юрба юдеїв, ніхто із них не шукав справедливості. Вони не любили говорити правду, натомість звикли чинити кривду. Саме тому вони вчинили так несправедливо і засудили зовсім невинного Ісуса на смертну кару. Господи, допоможи нам бути чесними у всьому, дотримуватися справедливості і нікому не чинити навіть найменшої кривди. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере хрест на свої рамена. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Знесилений нічними допитами і тортурами, бичуваннями, увінчений колючим терням, Ісус побачив перед собою великий дерев'яний хрест. Але не злякався. Спаситель знав, що це знаряддя смерті стане символом Божої любові і спасіння, тому він не вагався, а сміливо взяв на плечі цей важкий хрест і вирушив на гору Голготу. Ісусе, додай нам відваги долати труднощі, брати на себе тягар щоденних обов'язків і робити багато добра.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Виснажений Ісус не міг нести важкого хреста. Пройшовши невеликий шлях, Він боляче впав на кам'янисту дорогу. Але вершина гори була ще далеко попереду, тому Ісус відразу піднявся, докладаючи стражденні зусилля, щоб крок за кроком іти далі. Хвала Тобі, Ісусе, Ти наш єдиний Господь і Спаситель. Укріпи нашу віру, Твою любов і доброту, не дай нам навіть на хвилину занепасти духом або зневіритись у Тобі. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Мати Ісусова йшла вслід за своїм сином. Здавалося, таке можна побачити тільки в жахливому сні, та це було наяву. Невимовний жаль огортав її серце. Пресвята мати не могла дивитися на Ісусові страждання, але й не могла покинути свого любимого сина в лиху годину, позбавивши його материнської любові. Пресвята Богородиця співстраждала зі своїм сином, хресна дорога Ісуса була також хресною дорогою Його матері. Достойне є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Симон Киринейський ішов стежиною зі свого поля додому. Коли побачив кривавий похід на Голготу, він цілком розгубився, зупинившись і виразом глибокого співчуття і переляку. Римські вояки відразу побачили його. Вони розуміли, що Ісус не зможе сам винести хрест на гору, тому примусили Симона допомогти йому. О Ісусе, Симон був зовсім поруч із тобою, Він допоміг тобі, моєму дорогому Спасителю. Шкода, що я не можу бачити тебе і тобі допомагати, проте я намагатимуся негайно подавати руку допомоги всім, хто потрапить у біду або матиме труднощі. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка обтирає обличчя Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Серед юрби жорстоких катів, розлючених юдеїв було зовсім небагато добрих людей, але й ті боялися виявляти своє милосердя до Ісуса. Тільки співчутливе серце Вероніки не було байдужим, вона відважно наблизилась до Спасителя і хустинкою витерла його спітніле закривавлене обличчя. Господи, навчи нас помічати біль і смуток на обличчях людей, які перебувають поруч із нами. Нехай нам ніколи не забракне співчуття до них та вміння підтримати бодай щирим словом і молитвою. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус Христос другий раз падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Знесилений Ісус уже вдруге падає, та знову, огортаючи руками хресне дерево, рушає далі. Серце Ісуса чисте, Він зовсім невинний, Син Божий взяв на себе важке покарання, щоб здобути прощення для нас, що маємо численні провини. Ісус хотів, щоб ми зверталися до Небесного Отця і отримували прощення за свої гріхи. Заради страждань Спасителя Господь радо прощає всім, хто жалкує за свої провини і щиро визнає їх на сповіді. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Побожні жінки плачуть над терплячим Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Серед галасу вороже налаштованих до Ісуса фарисеїв, садукеїв і їхніх прислужників було чути ридання жінок. Не один раз вони слухали Ісусові повчання, зі спрагою в серцях приймали Боже Слово. Тепер їхнього учителя ведуть на розп'яття, ті, що не прийняли його, ставши ворогами Божої правди. Ісус почув голосіння жінок та жалем у серці пригадав їм про кару, що спаде на Єрусалим, який відкинув послане Богом спасіння. Ісусе, ми з радістю будемо пізнавати Твої повчання, бо знаємо, що Ти наш Бог і Спаситель. У Тебе найвища мудрість і доброта. Ми віримо, що Ти любиш кожного із нас і будемо завжди послушні Твоїм словам. Допоможи нам у цьому, Господи. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус третій раз падає під ярем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ось уже втретє Спаситель спіткнувся і впав, а важкий хрест боляче притиснув його зранену спину. Чи зможе він знову підвестися? Незвичайними зусиллями Ісус долає смертельну втому і біль. Він піднімається далі на вершину гори. Там Спаситель віддасть своє життя як викуп за наші душі, рятуючи нас із полону гріховної темряви та відкриваючи нам благословенний вхід до вічного щастя в небесній Батьківщині.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. Кати знімає одяг з Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Прийшовши на місце страти, вояки здирають з Ісуса прилиплий до зраненого тіла одяг. Гострий біль пронизує Спасителя, та він не виявляє жодного спротиву, бо твердо вирішив прийняти всі страждання. Такою є воля Небесного Отця. До того ж Ісус добре знає, що ніхто крім Нього не здатний заплатити за наші гріхи. І тільки Він, Божий Син, ставши людиною, поєднає нас з Отцем Небесним, даруючи нам духовне воскресіння і благодать стати Божими дітьми. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Грубі цвяхи пробивають руки і ноги Христові. О, який же болючий кожен удар молотка! Гучні зойки вириваються із грудей Спасителя та гублять десь аж за мурами Єрусалиму. Хрест розп'ятий Месією піднімає і гострий біль накрізь пронизує усе його тіло. Попереду ще 3 години жахливих страждань. Що ж було справжньою причиною всіх тих подій, чому Син Божий зазнав катувань? Гріхи людства спричинили ці страждання. О, гріхи приносять людям багато лиха і готові кинути їх у пекельну безодню вічний мук. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від огню пекельного, веди до неба всі душі та поспіши з особливою допомогою до тих, що найбільше потребують Твого милосердя. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус умирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Темрява огортає землю, довкола Голготи кружляє смерть, розп'ятий поруч з Ісусом розбійник, визнаючи свої гріхи, просить про заступництво і здобуває Боже прощення. Істинно кажу тобі, запевняє його Спаситель, сьогодні будеш зі мною в раю. Помираючи, Ісус вимовив останнє слово «Звершилось», розпочавши свою місію околиця Вифлеєму, Він завершив її на Голготі.
Син Божий прийшов у світ, щоб подарувати всім людям прощення. Він молився навіть за своїх кривдників, які розп'яли і зневажали Його. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Всі потребують прощення, та не кожен здатний прийняти його, а тільки той, хто визнає свою вину і сам уміє прощати. Дорогий Ісусе, огорни мене Твоєю добротою і любов'ю, навчи мене щиро визнавати свої провини, прощати всім і здобувати прощення. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса Христа знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Коли збіговище роззяв і озлоблених юдеїв сповна наситилося кривавим видовищем, Голгофа обезлюдніла та вкрилася тишею. Тільки ледь притомна мати Христова і кілька його вірних послідовниць з рідної Галилеї не покинули Ісуса. Важкий смуток каменем наліг на їхні серця. Та ось на Голготі з'явилися ще дві постаті – це заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф і праведний Никодим із Галилеї. Вони прийшли забрати найсвятіше Ісусове тіло, щоб із глибокою пошаною поховати його. То був останній вчинок, яким тоді послужили Христові його послідовники. Та промине зовсім небагато часу, і всі вони знову служитимуть Ісусові. Хоч він уже перебуватиме в домі Небесного Отця, тисячі, навіть мільйони людей услід за ним навчаться радісно служити Богові, усіх їх зватимуть християнами і святими. Господи, я також хочу служити Тобі. Навчи мене завжди чинити так, як це личить християнину, і щодня робити щось для Тебе. Прийми також мій спів і молитву на цій хресній дорозі. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. 14-та стація. Тіло Ісуса кладуть у гробницю. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Йосип був поважним радником, його знали в Єрусалимі римські урядовці, тому Пилат дозволив йому поховати Ісуса. А мав Йосип приготовлену для себе гробницю, яку висік у скелі неподалік від місця розп'яття. Саме тому він вирушив із Никодимом, щоб шанобливо поховати Ісуса. Взяли вони тіло свого учителя, обвели його чистим пахучим полотном і поклали нові гробниці, прикотивши до гробу великий камінь. Так закінчилась історія Ісусових страждань, та вже незабаром вона отримала славне продовження. На третій день, рано вранці, коли учениці принесли до гробу Спасителя, пахуче миро з'явилося їм осяйним Божим ангел у білій, як сніг, одежі. Він відкотив важкий камінь, від спорожнілого гробу і сповістив про славне Христове Воскресіння. Господи Ісусе, ми низенько припадаємо перед Твоїм хрестом і славимо Твоє Воскресіння. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Кінцеві роздуми і подячна молитва. Син Божий, ставши людиною, пройшов важкий шлях на Голготу і прийняв жахливу смерть на хресті. Він став жертвою наших гріхів, помер з любов'ю, піклуючись про весь людський рід і про кожного з нас. Від першого століття аж до нині Христова Церква по всій землі несе благовістку про діло спасіння, яке довершив Ісус. І кожна служба Божа, яку служить священик, є безкровне відновлення хресної жертви Спасителя. Беручи участь у святій літургії, ми черпаємо з тієї безмежної благодаті, яку Ісус здобув для нас на Голготі, а щиро сповідаючись та причащаючись, тісно єднаємося наші серця з Господом Ісусом. Дякую Тобі, Ісусе, наш Спасителю, за Твою безмежну любов до нас. Будемо дотримуватися Твоїх заповідей, єднатися з Тобою у сповіді, у святому причасті та любити Тебе всім серцем, усією душею. Допоможи нам, Ісусе, оминати гріхи, чинити тільки добро і щодня долати всі наші труднощі, щоб слідом за Тобою прийти до вічного Царства в небі. Амінь. Намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас.